Вправа тисяча шістсот дев'яносто три. На одній чаші терезів стоїть банка з цукром, а на другій важки масою три кілограми п'ятсот грам. Скільки грамів цукру в банці, якщо порожня банка легша від цукру в шість разів? Ну що ж, давайте запишемо коротко цю умову, щоб потім ми могли скласти рівняння. Що в нас є? У нас є банка і є цукор у банці. Записуємо банка. Так, і є цукор. Гаразд. Оскільки порожня банка легша від цукру в шість разів, то зручніше меншу величину, це масу банки, позначити як х грам. Оскільки порожня банка легша від цукру в шість разів, то цукор має більшу масу за порожню банку в шість разів. Тобто не х буде, а шість ікс грам. Є? І якщо на одному чаші терезів банка з цукром, а на другій важкі масою три кілограми п'ятсот грам, три кілограми це три тисячі грам, плюс п'ятсот це буде три тисячі п'ятсот грам, то ми можемо позначити, що сумарна маса цієї банки з цукром це три тисячі п'ятсот грам. Пишемо три тисячі п'ятсот грам. Є? Ну що ж, а зараз тоді складаємо рівняння і розв'язуємо його. Знаходимо х. Записуємо перша дія. Тобто до маси банки х, якщо ми додамо шість іксів, це масу цукру, то в нас має вийти три тисячі п'ятсот. Є? Х плюс шість ікс. Одна частина плюс шість частин, це буде сім таких частин. То ми записуємо як сім ікс дорівнює три тисячі п'ятсот. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює три тисячі п'ятсот, що ділиться на сім. І записуємо, що х дорівнює тридцять п'ять поділити на сім, це буде п'ять, і два нулі, то це буде п'ятсот. А в дужках записуємо чого? Грам. Ну, це в нас буде маса банки. Маса порожньої банки. Є. Ну що ж, ми знаємо масу порожньої банки, або чому дорівнює х. А тепер знайдемо, чому дорівнює маса цукру. Можна від три тисячі п'ятсот відняти п'ятсот або шість іксів. То ми записуємо друга дія, то ми тоді шість множимо на х або множимо на п'ятсот. І це дорівнює. шість помножити на п'ять це тридцять, і два нулі, то це буде три тисячі.
У дужках записуємо чого грам, так і залишаємо. Нас запитують, скільки грам цукру. Отже, три тисячі грам пишемо, це в нас маса цукру в банці. В банці є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки грамів цукру в банці, записуємо три тисячі грам. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування задач за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.